Остання покатушка Mersi AMG bityrbo. Електроверсія від Tesla. І управляємо з пульта. Тачка просто бомба ракета. Музончик, всі діла. Зараз виїжджаємо, ще трошки тьолок поцепляємо. Девочки, виходіть, я виїжджаю. Прогріваю двігло. Машинка напуцована, наполірована. Повний фарш, кожа, рожа, всі діла. Всім хорошого дня, настрою, миру, любві, удачі. Підписуйтеся, будь ласка. Скільки прошу, сотні тисяч переглядів. А в мене 85 підписчиків. 100% дивляться без підпису. Будь ласка, українці, підтримайте український контент.